На останній електричці до Дніпра з Донецьку дуже багато було людей, бомбили аеропорт. Була одна сумка та коляска з дитиною. Все. Все розпочинається завжди з декрету. Тобто я війшла в декрет, в мене була маленька донька. Я почала випікати тортики, десерти для своїх рідних. Мені сподобалася ця справа. І почала на замовлення. Спочатку це були знайомі, потім знайомі знайомих. Але в 2014 році в нас почалась війна, і мені потрібно було хапати доньку і бігти відтуди. Залишили все, що там було. Це квартира, дім, автівка, вся техніка, яка була, теж сталася там. Зараз все спочатку, з нуля. Теж знайомі, знайомі знайомих. Всі виставки, ярмарки, ми намагалися все відвідувати, щоб нас помітили, щоб нас впізнали. Потім в мене з'явилась подружка, познайомилась з нею на майстер-класі, і ми орендували квартиру та зробили цех. Працювали у ньому десь 2, мабуть, роки. А потім відкрили у 2019 році кондитерську. Це перше на Перемозі. Це дуже складно, коли ти не знаєш людей, тому що Донецьк – це одні люди, Дніпро – це другі люди, і дуже різні смаки. А ми вивчали насамперед на майстер-класах, це дуже воздушне мусео, французькі десерти, дуже смачні, легкі. А ось приїхав Дніпро, в нас почали просити пінчер або Наполеон. Тоді ми робили на заказ пінчер, але в заказ я як бонусом робила маленьке мусове пироженко, щоб дізналися, що це таке на смак. І потім вже почали заказувати іменно саме ці десерти. Ми робимо тортики не тільки на вітрину, ми робимо тортики на замовлення, день народження або весілля, або щось, який праздник, а це настрій, настрій людей. Наша ідея у тому, що ми починали на Перемозі. Це була ідея у тому, що мами з діточками приходять до кав'ярні, можуть попити каву, з'їсти тортик або смаколики, а діточка в цей момент грається у куточку. Все так і тут. І це прижилось, діточкам дуже подобається, до них увага. Тому вони своїх мам, пап ведуть к нам. А потім почалось вторгнення, ми зачинили двері на 2 дні.
Потім я вийшла на перемогу, бачу, що всі працюють, і ми відкрили свої двері і не зачиняли їх. Тобто спочатку ми працювали до 16 години, потім це комендантська година була, потім до 17 і так далі, і далі. Ми допомагали всім, тому що у нас було світло. Також і в блекаут в нас було світло, телефони, планшети, все, всі <laughs> на підлозі лежали, люди приходили, просто залишали. Звичайно, я проходила майстер-класи, я навчалась дуже багато, дуже де це другі страни, другі міста. І вже зараз я можу сама робити десерти. Я хворіла 2 тижні, тобто стільки рецептів вона придумувала, що зараз дівчата говорять: ого, скільки в нас нового. Це просто неможливо робити все. В мене є мої феї, яких я навчила сама, вони прийшли з нуля. А одна в мене це вихователька дитячого садочку з Маріуполя. Друга в мене дівчинка теж з Донецьку працює, вона робить зараз моті, дуже смачні. Люди, як ти відкриваєш другу кав'ярню? Війна. Війна 10 років. Я коли від'їжджала з Донецьку, моїй доньці було 2 роки, зараз їй 12. Чого ждати? Вже новий дім тут, тому що дуже складно починати з нуля. Дуже складно. Тому ні, вже тут. <laughs> Починаємо, продовжуємо працювати.